Не стримуйте сліз. Чому плакати корисно? Всім вітання! Сльози – це не лише прояв наших емоцій, а ще й важливий механізм, який підтримує наше фізичне та психологічне здоров'я. Але багато хто соромиться сліз, вважаючи їх ознакою слабкості, особливо чоловіки. Але насправді, коли людина плаче, це, по-перше, є проявом справжніх щирих почуттів, а також це допомагає покращити емоційний стан. Давайте поговоримо, чому сльози бувають корисними і що буде, якщо багато плакати. Тож, коли ви не знаєте, чому хочеться плакати, це може бути ознакою накопичених емоцій, які потребують виходу. Сльози болю або радості допомагають вивільнити внутрішній біль і позбутися душевних хвилювань. Дослідження показують, що після плачу рівень стресу знижується і людина почувається краще. Це природний механізм, який допомагає впоратись зі складним емоційним станом. Під час плачу синтезуються гормони окситоцин і ендорфіни. Це пояснює, чому люди плачуть після стресу, втрати чи навіть радості. Дані речовини допомагають знизити фізичну і емоційну напругу, тобто вони мають заспокійливий ефект. Коли постійно хочеться плакати, це може бути сигналом, що організм не може впоратись з хвилюваннями. Сльози допомагають знизити рівень кортизолу, гормону стресу, який у надмірній кількості шкідливий для здоров'я. Тобто сльози приносять полегшення та відновлюють гормональний і психологічний баланс. Також сльози виконують важливу фізіологічну функцію. Вони зволожують очі, змиваючи забруднення та мікробів. Тому плач приносить користь навіть фізично. Якщо вас цікавить, що буде, якщо плакати кожен день для фізичного здоров'я, це не проблема, адже організм адаптується до емоційних змін. Коли ви не знаєте, чому хочеться плакати без причини, це може бути сигналом депресії або тривалого стресу. У таких випадках треба звернутися до спеціаліста. Взагалі, сльози – це тільки один із способів прояву емоційних хвилювань, але при депресивних станах потрібна комплексна допомога. Якщо ж ви плачете занадто часто, це може бути ознакою перенапруження або інших психологічних труднощів. Проте в більшості випадків плач є ефективним способом зцілення. Тому, якщо вас переповнюють емоції, дозвольте собі поплакати. Це абсолютно природній і навіть необхідний процес. Плач – це фактично турбота про себе, тому сльози не є проявом слабкості, навпаки, вони дозволяють звільнитися від надмірного тиску, прийняти свої емоції та відчути внутрішню гармонію.